День замінувань у Дніпрі, педофіл з Жовтих Вод і батюшки-втікачі. Вітаю, це дайджест подій тринадцятого грудня. Поїхали. Вночі російські війська двічі обстрілювали Нікопольщину. Накрили вогнем важкої артилерії районний центр. Загиблих і поранених немає. Збитки від атак наразі з'ясовуються. У решті громад області ніч минула тихо. Чого не скажеш про Київ. Окупанти атакували столицю ракетами. Відомо про п'ятдесяти трьох постраждалих, з них шестеро дітей. Найстарішому вісімдесят років, наймолодшому п'ять. Внаслідок роботи П П О зафіксовано біля десяти випадків падіння уламків ракет у чотирьох районах столиці. Також пошкоджено водопровідну мережу, затопило цілу вулицю, в дитячій лікарні вибило вікна. Також росіяни скерували дрони на Одещину. Один зі збитих Б П Л А впав на територію комунального авторемонтного підприємства. Два співробітники отримали поранення, зруйновано ангар, пошкоджено одинадцять цивільних автівок. Також уламки дрона впали на одну з будівель припортової інфраструктури. До новин криміналу і області. У Дніпрі замінували лікарні, суди і станції метро. Повідомлення надійшло на електронну пошту Служби безпеки України. У листі невідомі вимагають від голови Ес Бе У Василя Малюка переказ у розмірі ста сімдесяти біткоїнів. Відправник заявив, що інформація про вибухівку буде надходити, поки він не отримає кошти. А ще вчора таким самим чином замінували усі школи і коледжі. Співробітниками поліції було проведено зовнішнє обстеження приміщень та прилеглої території двохсот чотирьох об'єктів. В ході обстеження вибухівку не знайшли. Інформація про замінування не підтвердилась. У Дніпропетровській області чоловік систематично гвалтував одинадцятирічну доньку співмешканки. У Жовтих Водах чоловік упродовж року неодноразово гвалтував дівчинку. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Поліцейські затримали чоловіків, які їздили з наркотиками в автівці. Учора пізно ввечері патрульним стало відомо, що по проспекту Слобожанському в напрямку виїзду з міста рухається автомобіль «Шкода», пасажири якого, ймовірно, причетні до розповсюдження наркотичних засобів. Патрульні зупинили авто, в якому перебували двоє чоловіків. Під час перевірки правоохоронці знайшли сліп-пакет з наркотиками вагою близько чотирьохсот шістдесяти грамів. І цікавеньке наостанок. Прикордонники затримали чотирьох втікачів, які намагались перетнути кордон України у церковному вбранні. Біля кордону з Молдовою було затримано чотирьох чоловіків, троє із них були в образі батюшок. Наділив їх вбранням клірик церкви Московського патріархату, який раніше був протоієреєм у казначействі Києво-Печерської лаври. Ділки, які обіцяли перевести лжестарців через кордон, теж виявилися липовими. Вони покатали чоловіків човном по озеру Кагал і висадили їх на протилежному березі. Прогулянка ставком обійшлась паломникам у чотири тисячі доларів з кожного. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось завтра. Бережіть себе.